Вітаю всіх! Хочу зробити розклад на тему енергетика України у квітні місяці. Енергетика України у квітні місяці. Енергетика України у квітні місяці. Загальний стан який? Ну, загальний стан по країні більш-менш такий, ще живий. Але втрачаються можливості. Ця карта, як вона не бачить, що робити. Це як втрачені можливості, і що робити, не дуже зрозуміло. Але ще вихід є. Це загальні тенденції. Добре. Руйнування. В якому буде стані? Ну, руйнування. Ви знаєте, руйнування будуть досить такі суттєві. По тузу суттєві. Далі. Відновлення енергетики. Як воно може бути? Ну, влада буде відновлювати. Ось, відновлення буде. Поступово, дуже поступово відновлення буде. Дуже поступове. І кінцевий результат, який на квітень буде по енергетиці. Ну, багато домовленостей буде на цю тему, що потрібні ресурси і маніпуляції. І ПСО в Київ маніпуляції будуть маніпулювати. Це стан енергетики України на квітень місяць. По країні. Ситуація загальна.